Дивись, я дуже розчарований, бо у нас з Володимиром були дуже хороші стосунки, мабуть, і досі є. Я не знаю, чому він продовжує цю війну. Ця війна була для нього такою поганою. Він йде на четвертий рік війни, яку мав би виграти. Він мав би виграти цю війну за один тиждень. Зараз він скоро буде на четвертому році.
Розчарований, але має хороші стосунки. Сподівається на мирне врегулювання війни, але збирається дати Україні томагавк. Трамп вкотре здивував своїми заявами. Про найважливіші із них, друзі, я розкажу зараз у цьому відео, тому додивіться до кінця наш матеріал, а також побачите нову брехню Путіна і як у НАТО намагаються переконати самих себе, що Росія на них не нападе. Жалюгідне видовище, якщо чесно. І ще дуже показові історії з Естонії, як там надерли зади любителям русского мира. Вам точно сподобається. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі. Отже, президент США Трамп вкотре заявив, що він розчарований Путіним. Також Трамп повідомив, що під час зустрічі із президентом України Зеленським 17 жовтня вони збираються обговорювати питання зброї, в тому числі і ракет «Томагавк».
Ми будемо говорити про Україну, так. Я маю на увазі, у мене президент приїжджає в п'ятницю, і я знаю, що він хоче сказати. Він хоче зброю. Він хотів би мати томагавки. Всі інші хочуть томагавки. І у нас багато томагавків. Томагавк – це... Вам потрібні томагавки в Аргентині?
За словами Трампа, друзі, російська економіка скоро колапсує, а у Росії проблеми із солдатами, яких Путін втратив вже 1,5 мільйони. Вдарив Путіна по болючому, як то кажуть, сказав, що той мав би виграти війну в Україні за тиждень, але вона триває вже майже 4 роки. Ну, маючи на увазі, ясно, що повномасштабку. Також Трамп віддав належне Україні, яка майже на рівних воює із Росією вже 4 роки. Дякуємо, Дональде, це приємно, що нарешті до вас дійшло. І похвалу приймаємо у томагавках. If you know what I mean.
І ви знаєте, що зараз у Росії довгі черги за бензином, так? У них довгі черги. Хто думав, що це станеться? І раптом його економіка зруйнується. І я б хотів, щоб у нього все було добре. Я маю на увазі, у мене були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіним. Але він просто не хоче закінчити цю війну, і це, я думаю, робить його вигляд дуже поганим.
Калінінград знищили б за лічені години. Шокуючий прогноз, друзі, для Путіна в разі війни з НАТО. Вже за пару хвилин дочекайтеся. Ну а поки ж повернемось до попередньої теми.
Про черги за бензином тут Трамп ясно, що не збрехав. На Росії та на тимчасово окупованих територіях продовжують палати НПЗ. Пам'ятаєте, як яскраво нещодавно палало в окупованій Феодосії? Я вам показувала це зарево, цю ватру. Так от, щойно у Генштабі підтвердили, під час атаки по нафтовому терміналу в окупованій Феодосії були пошкоджені 16 резервуарів із пальним, які вціліли під час попереднього удару. Це сталося внаслідок повторної атаки по морському нафтовому терміналі у Феодосії в ніч проти 13 жовтня. На території підприємства і досі триває масштабна пожежа, і нам традиційно нравиться, як це горить. Нафтовий термінал у Феодосії, друзі, для розуміння, є важливою логістичною ланкою в постачанні російським військам пально-мастильних матеріалів. Загалом об'єм нафтопродуктів, що могли би зберігатися в резервуарах, становить близько 193 тисячі кубометрів. Крім того, в ніч на 14 жовтня підрозділи Сил оборони, друзі, атакували радіолокаційну станцію РЛС П-18 в Красній Поляні, це в Криму, пункт управління БПЛА в Олешках, Херсонська область, і склад боєприпасів в районі Макіївки, Донецька область. Пабліки, які моніторять ситуацію в Криму, друзі, публікують фото, що на місцевих заправках поблизу Алушти взагалі немає дизельного пального. Бензина нет, но держитесь. Хорошего вам настроения, кримчане. А ще й на НПЗ в далекій Уфі ранкове задимлення після зустрічі із добрими українськими дронами. Ну, який же ж гарний вид. Ну, гляньте.
Беспилотник видел, нет? Похуй. Летит.
За кілька хвилин круті історії, як в Естонії провчили прихильників Росії. Це точно треба почути і взяти на озброєння іншим європейським країнам. Ви підпишіться поки на наш канал і не забудьте поставити лайк цьому відео. Дякую за те, що підтримуєте нас і підпискою, і донатами в описі. Сердечки. Так от, друзі, тим часом генсек НАТО виступає із заспокійливим спічем про те, що війни з Росією, мовляв, не буде. НАТО значно сильніше за Росію, а російські безпілотники не збивають саме тому, <laughs> готові, що альянс настільки потужний. Доволі смішне видовище, Марку.
І єдине, що я закликаю всіх нас, це знайти втіху в тому, що як НАТО ми в 25 разів більші за російську економіку. Наша армія безмежно перевершує російську армію, коли йдеться про наші повітряні сили.
Як казав один класик, ви забули? Забули про це, а я вам зараз напам'ятаю.
Дуже показове відео, як Путін пиздить, що не нападатиме на Україну. Це 2019 рік.
С спекуляциями вокруг Крыма и Донбасса, все прекрасно понимают, что Россия ни на кого не собирается нападать.
І для порівняння відео, де він те саме, ну просто реально слово в слово каже про НАТО. Це вже свіже відео, 2025. Гляньте.
Невероятная ложь, в которую пытаются заставить поверить население западноевропейских стран. Мы понимаем, что это бред. Но это те, кто это говорят, ну не верят же в это сами. Никогда, ну и вы сами, наверное, ну вот хоть один из вас верит, что Россия готовится к нападению на НАТО.
7 жовтня, друзі, аналітики Інституту вивчення війни американського писали, що Росія прискорює початкову фазу своєї кампанії із підготовки до можливої війни із НАТО і перейшла до етапу підготовки інформаційно-психологічного підґрунтя. Ну, щоб своїм пояснити, на що вони це роблять, ну і для світу треба ж якби ширму якусь створити. Генсек же НАТО настільки впевнений, що альянс сильніший за росіян, що їм не потрібно навіть збивати російські літаки, якщо вони входять у повітряний простір. Як вам такий аргумент? Напишіть в коментарях. Я думала реально, що вони прокинулися. Ніт.
Якби ми були слабкими, ви могли б, можливо, подумати: добре, ми слабкі, тому ми повинні негайно показати їм, що коли вони входять у наш повітряний простір, ми їх збиваємо. Але якщо вони не становлять загрози, будучи набагато сильнішими за росіян, я вважаю, що набагато сильніше, що наша реакція є пропорційною і, звичайно, чітко дає зрозуміти росіянам, що ми не дуже задоволені цими вторгненнями.
Незадоволені вторгненням. Так і запишемо це у фонд золотих цитат. Десь поруч із глибоко стурбованими. Тим часом більш категоричним у своїх висловлюваннях був екс-командувач військ США в Європі Бен Годжес. Він, друзі, вважає, що в разі війни НАТО з Російською Федерацією Калінінград було би ліквідовано у перші години. Адже Збройні сили Альянсу можуть знищити російські військові літаки і військову інфраструктуру буквально за лічені години, і обов'язково це зроблять. Він пророкує російському диктатору Владіміру Путіну розгром в разі війни з НАТО.
Russia attacked.
Якби Росія у 2025 році напала на Польщу так само, як вона напала на Україну, її знищили б військово-повітряні сили НАТО і сухопутні війська Альянсу. Можна бути впевненим, Калінінград був би ліквідований у перші години. У перші години Калінінграда немає, всі російські об'єкти знищені.
А зараз дві дуже показові історії для любителів всього руського в Естонії.
Криптоінвестора, що донатив армії Російської Федерації, змусили сплатити українцям, <laughs> ще раз, українцям, у 30 разів більше. У 2022-му чоловік тричі перераховував кошти організації, що займається закупівлею обладнання для російських солдатів, які воюють проти України, і при цьому живе в загніваючій Європі, в Естонії. На це звернула увагу поліція безпеки. Щоб уникнути кримінальної справи, інвестору запропонували перерахувати українській організації суму, що у 30 разів перевищує його пожертви армії Росії. Отримувач коштів випадковим чином став Український культурний центр в Талліні. Крім цього, чоловік має відпрацювати 75 годин громадських робіт протягом 6 місяців. Ставте лайк, друзі, якщо хотіли б потиснути руку естонцям. Наступний кейс не менш крутий. Колишнього депутата Сейму Латвії Росликова, який кричав у латвійському парламенті, що російська мова наша, не пустили в Естонію. Любитель руського міра опублікував відео із латвійсько-естонського кордону.
Так, ну что, друзья, мы сегодня ехали в Эстонию на встречу с нашими коллегами. И, как вы видите, меня по дороге остановила полиция. Сказала, что у меня запрет посещать Эстонию. Сейчас едем в иммиграционку, в полицию, будем разбираться.
Раніше проти цього Росликова в Латвії порушувалися кримінальні справи за розпалювання ненависті і сприяння Росії як державі-агресору. Приводом, друзі, став його виступ у Сеймі 2025 року. Я вам показувала це якось, де він російською мовою заявляє: «Нас больше».
Нас больше, и русский язык наш язык. Вот!
Центр державної мови в Латвії не забарився і звинуватив його у неповазі до латиської мови. Тоді ж його викинули із Сейму за цей виступ російською.
Atbilstoši Saeimas kārtības rullim 75. Panta trešai daļai izslēgtais deputāts nedrīkst atrasties Saeimas sēžu zālē. Es nezinu, taisam pārtraukumu, bišķiņ vajag.
Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде 47-ма окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. Перевіз поранених, б. Можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. Наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в QR-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці 47-ї ОМБР інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Карп». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, напишіть, що думаєте про це. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані.